Я пізнаю світ, урок двісті п'ятдесят сьомий, тиждень двадцять дев'ятий. Тема «Опорно-рухова система людини. Скелет, м'язи, постава». На початку уроку перегляньте відеофрагмент з піснею «Мій організм».
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Скажіть, будь ласка, які рухи ви можете здійснювати? А що вам у цьому допомагає? А чим ваші рухи відрізняються від рухів тварин? Дуже добре. Сторіночка шістнадцята у підручнику. Вивчи слова першого куплету і приспіву пісні «Мій організм». Використайте методику блискавка. Отже, закриваєте всі рядочки, залишаєте тільки перший рядочок. Фотографуєте. Відтворіть. Є у мене голова, ока два і вуха два. Фотографуйте другий рядочок. Відтворіть. Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот, без них ніяк, і язик, що чує смак. Сфотографуйте третій рядочок. Відтворіть із пам'яті. Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот, без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують. Фотографуйте останній рядочок куплету.
Відтворіть. Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують. Мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно відтворити перший куплет пісні. Чудово! Тепер вивчіть приспів. Сфотографуйте перший рядочок. Відтворіть. Дружна органів сім'я – сім'я. Сфотографуйте другий рядочок. Відтворіть. Дружна органів сім'я – сім'я, так, сім'я ця дружна. Сфотографуйте третій і четвертий рядочки. Відтворіть. Дружна органів сім'я – сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. А тепер поставте відео на паузу та відтворіть із пам'яті приспів. Чудово! Спробуйте заспівати.
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Чудово! Молодці! Прочитайте та позначте правильні твердження на сторінці шістнадцятій. Орган – це частина організму, яка виконує певну роботу. Так, чудово! Усі органи людини однакової форми. Ні. Органи мають незмінне положення в тілі. Так, органи, що утворюють систему органів, взаємопов'язані й виконують спільну роботу.
Так, усі органи розміщені всередині тіла. Ні, адже такі органи, як руки, ніс, очі, вуха, розміщені назовні тіла. Дуже добре. Сторіночка сімнадцята. Попрацюйте з ілюстративним матеріалом. Розгляньте зображення та прочитайте підписи. На першому зображенні ви можете бачити скелет людини. Скелет людини – це сукупність кісток, з'єднаних між собою. Прочитайте підписи. Череп, грудина, ребра, хребет, тазові кістки, верхні кінцівки та нижні кінцівки. На іншому малюночку зображення так, хребет і хребців. Ось ми бачимо. Сьогодні ви більше дізнаєтеся саме про скелет людини, а саме про опорну рухову систему. Підготуйтеся до читання інформаційного повідомлення. Розгляньте ілюстративний матеріал ще раз та самостійно прочитайте підписи. Чудово! Прочитайте, що означає словосполучення «скелет людини». Скелет людини – це сукупність кісток, з'єднаних між собою. Поставте відео на паузу та повторіть. Чудово! Опорну рухову систему людини утворюють скелет і м'язи. Скелет людини – це сукупність кісток, з'єднаних між собою. У ньому розрізняють череп, скелет тулуба та скелети верхніх і нижніх кінцівок. Скелет тулуба складається з хребта й грудної клітки. Хребет проходить уздовж тіла і складається з коротких кісток – хребців. Грудна клітка утворена ребрами та грудиною.
Хребет є основою скелета. У верхній частині він з'єднаний з черепом, у нижній частині – з тазовими кістками, до яких прикріплені кістки нижніх кінцівок. Кістки верхніх кінцівок прикріплені до грудної клітки. Скелет є опорою тіла та захищає внутрішні органи від ушкоджень. Наприклад, грудна клітка захищає легені й серце. До кісток скелета прикріплені м'язи, завдяки яким людина може рухатися. М'язи можуть скорочуватися і розслаблятися. Скорочуючись, м'язи корочують і тягнуть кістки, до яких прикріплені. Розслабляючись, м'язи довшають і кістки повертаються в попереднє положення. Отже, скажіть, будь ласка, що утворює опорно-рухову систему людини? Що таке скелет людини? Що є основою скелета? Чи може скелет захищати внутрішні органи від ушкоджень? Якщо так, то, наприклад, які? Чудово! Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. А тепер пошепки озвучте відеофрагмент.
Опорно-рухову систему людини утворюють скелет і м'язи. Скелет людини – це сукупність кісток, з'єднаних між собою. Грудна клітка утворена ребрами та грудиною. Скелет є опорою тіла та захищає внутрішні органи від ушкоджень. М'язи можуть скорочуватися й розслаблятися.
Чудово! Поміркуйте та скажіть, який орган захищено черепом?
Так, це мозок. Дуже добре. На сторінці дев'ятнадцятій розгляньте рисунок, який ілюструє роботу м'язів. Ось ми бачимо в нас м'язи, позначені червоним кольором, і кістки. Прочитайте речення та підкресліть потрібне слово у дужках. Під час скорочення, розслаблення, м'яз скорочує і тягне кістку. Правильно, під час скорочення м'яз скорочує і тягне кістку. Підкресліть. Дуже добре. Відкрийте сторіночку сімнадцяту та попрацюйте ще раз ілюстративним матеріалом. Прочитайте назви кісток, скелета та запам'ятайте їхнє розташування у тілі. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Поверніться на дев'ятнадцяту сторінку, перевірте себе та укажіть на рисунку розташування кісток у тілі людини. Грудина. Проведіть стрілочкою. Ребра, верхні кінцівки, череп, хребет, тазові кістки, нижні кінцівки. А тепер перевірте. Грудина, ребра, верхні кінцівки, череп, хребет, тазові кістки та нижні кінцівки. Чи так у вас вийшло? Чудово! Обчисліть приклади у завданні десять зручним для вас способом та опишіть в речення отримані відповіді і дізнаєтеся цікаву інформацію. Отже, різницю чисел сорок три і тридцять п'ять збільшити у двадцять п'ять разів. Обчисліть приклад.
Перевірте. сорок три відняти тридцять п'ять – це буде вісім, а вісім помножити на двадцять п'ять – це буде двісті. Отже, у тілі дорослої людини понад двісті кісток. Друге. Різницю чисел двісті і сімдесят збільшити у п'ять разів. Перевірте. двісті відняти сімдесят – це буде сто тридцять, а сто тридцять помножити на п'ять – це буде шістсот п'ятдесят. Отже, у тілі людини понад шістсот п'ятдесят м'язів. І третє. Перевірте. До ста дев'ятнадцяти додати різницю чисел п'ятдесят три і сорок чотири, яку збільшити у дев'ять разів. Отже, п'ятдесят три відняти сорок чотири – це буде дев'ять. дев'ять помножити на дев'ять – це буде вісімдесят один. А до ста дев'ятнадцяти додати вісімдесят один – так, це буде двісті. Під час ходіння в людини працюють двісті м'язів. Дуже добре. Перегорніть сторіночку. Постава – це звичне положення тіла в позиції стоячи під час ходьби, сидіння тощо. Люди з правильною поставою тримають голову й спину прямо. Їхні м'язи пружні, плечі випрямлені. Для перевірки постави слід стати біля стіни. Якщо потилиця, лопатки, сідниці, литки й п'яти торкаються поверхні, то постава правильна. Слабким м'язам важко втримувати тулуб у вертикальному положенні, тому постава може порушуватися. Щоб зберегти правильну поставу, слід стежити за положенням тіла під час навчання та відпочинку, тренуватися, щоб зміцнити м'язи. Отже, що таке постава? Так, це звичне положення тіла у позиції стоячи, під час ходьби, під час сидіння. Що потрібно зробити для того, щоб перевірити правильність постави?
Чудово! На сторінці двадцятій розгляньте малюнки. На першому малюнку ви можете бачити приклад неправильної постави, де м'язи у людини можуть бути слабкими, адже якщо слабкі м'язи, їм важко втримувати тулуб у вертикальному положенні. Ось як ми тут бачимо. А якщо у людини правильна постава, то м'язи, так, м'язи тут сильні і можуть втримати тулуб у вертикальному положенні. Дуже добре. Прочитайте словосполучення та підкресліть прислівники і усно поставте до них питання. Наприклад, сидіти прямо. Сидіти як? Прямо. Прислівник прямо. Нагадую, прислівник зазвичай виступає обставиною. Наступне словосполучення – щодня тренуватися. Визначіть прислівник. Так, прислівник щодня. Тренуватися коли? Щодня. Підкресліть. Уранці робити зарядку. Назвіть прислівник. Правильно, уранці. Робити коли? Уранці. Наступне словосполучення. Рухатися красиво. Молодці, прислівник красиво. Рухатися як? Красиво. Стояти струнко. Молодці, прислівник струнко. Стояти як? Струнко. Чудова робота!